Всім привіт! Це південь Одеської області. Хочу показати вам півонію. Вчора підійшла до півонії і заглянула всередину і побачила таку картину. Декілька пагінців маленьких е, прив'яли. І я отак тихесенько потягнула, і вони отакі, бачите, погнили. Ось воно. І що я хочу зараз зробити? Я хочу розкопати трохи обережненько і подивитися, у якому стані його корінець, звідки вийшли ці пагони. Потім розкопаю, покажу вам. Бо минулого року така сама картина була. Ця півонія з Грін Едему в мене минулого року не цвіла. І отак декілька пагонів теж зів'яли і пропали. Тому я хочу подивитися, якщо щось не так, то треба реагувати якось. Ось воно, бачите, що я звідти витягла. Таке гниле. Дощів багато було. Сподіваюсь, що то просто від дощів, а не коренева гниль. Бо запаху е, немає неприємного. Коли коренева гниль, то повинен бути неприємний такий запах. Не тхне. Сподіваюсь, що це не вона. Ось, бачите, я дорила до коріння. Оце коріння лілії. Потрібно викопати. Ось вона поряд. Викопати, бо вона задавить тут півонію мені. Ось воно, я дорила до коріння, зрізала. Зараз оброблю золою древесною і пролю кущик. Отак обкопаю десь сантиметрів п'ятнадцять від пагонів і залю розчином марганцовки. Розчин робиться з розрахунку два грами на десять літрів, то я собі зроблю на п'ять літрів і пролю кущик. На кущик десь літра два вилити потрібно. Оброблю і буду дивитися, як він буде себе поводити. Бачу, що пуп'янки є. Якщо він заквітує цього року, то з ним усе добре. А якщо ні, то треба викопувати і дивитися ретельно. І якщо це коренева гниль, то треба видаляти і обробляти землю.
Розчин я зробила окремо в скляному посуді, щоб бачити, що всі кристалики розчинилися. І потім тільки додавала от сюди у воду. Бачите, який колір? Так, трохи пролити два літри. У мене тут п'ять, то половину я вилью сюди. Отак. Так що, дорогі мої, придивляйтесь до своїх півоній, як вони виходять, як себе поводять. Закінчу відео оцим красивим пуп'янком. Це Трифена Паркін. Бачите, які волохаті пуп'янки в нього. Всім дякую за перегляди, за коментарі і підтримку. З Україною в серці і слава нашим захисникам, слава З С У!